Вітаю, панство! Україна є державою українців, Італія є державою італійців, Польща є державою поляків, Білорусь є державою білорусів, Росія є державою росіян. А русские? А де русские? Чи русские мають свою державність? Чи русские є бездержавним народом? Росія – це скорочено від Росіянська Федерація. Це офіційне скорочення. В Росіянській Федерації є безліч суб'єктів. З них 21 національна республіка, 4 автономні округи національні та одна автономна область, до речі, єврейська. Але жодного суб'єкта федерації немає суб'єкта руського народу. Фактично, русський народ є бездержавний. І в цьому є якраз і одна з основних причин такої дикості отого руського народу, його агресії, людиноненависності. Саме в цьому. Вони ж не мають своєї землі, не мають своєї батьківщини. Вони не мають можливості творити культуру десь. Вони не мають своєї хати. Вони фактично то перекотополе, куди вітер подує, там і є їхня тимчасова родина. Треба це змінити. Великий український народ зобов'язаний це зробити. В часі перемоги в цій війні над Росіянською Федерацією, в часі остаточного вирішення росіянського питання, в часі розподілу земель теперішньої Росіянської Федерації, не забудьмо й обездолений русський народ. Даймо їм землю, на якій вони зможуть створити свою національну державу. Даймо їм землю та, яка їм належить ще спокон віків, межиріччя Оки та верхів'я Волги. То є їхня земля. Земля фінських народів, основним з яких є мерії, з яких і пішов москвинський народ, а потім, як вони себе перейменували, русський народ. Це їхня земля. Даймо їм можливість стати людьми. Даймо можливість створити щось нове, творити свою державність, творити свою культуру, творити щось добре, якщо вони ще на це здатні. Даймо їм шанс. Будьмо переможцями, будьмо сильними, будьмо могутніми, але будьмо і великодушними. Даймо можливість русським жити на своїй їм, їхнім Богом даній землі. Слава Україні!